І, власне, хто ж, переходимо далі, хто ж приймає рішення? Наразі ви бачите ось ці, якщо можна так сказати, органи влади Європейського Союзу. І якщо ми з вами далі там детально подивимося, яка їх система, якими повноваженнями вони наділені, які їхні функції, то ми побачимо, чому кажуть, що ЄС це такий, ЄС – це організація, яка наближається за своєю суттю до там, конфедерації, да, до держави. Ну, власне, ми бачимо, що це а, е, така система, яка має, е, зараз детальніше розкажу, судову, да, судову систему, має парламент, має Європейську раду, Раду міністрів, Комісію ЄС, це як уряд Європейського Союзу, далі дорадчі органи і банківську систему має, ну і суд аудиторів або рахункову палату. Тобто, насправді, да, виконавча є, законодавча є, судова влада є, і, власне, навіть громадянське суспільство в певному вигляді є, це ось ці комітети, дорадчі комітети, які діють і взаємодіють на сьогоднішній день з усіма інституціями Європейського Союзу. Тобто, ось таким чином ця інституційна система ЄС наближається, по суті, до системи органів влади країни. І от у мене до вас запитання. Як ви вважаєте, напишіть в чаті, будь ласка, яка з цих інституцій, яка перед вами, є, так би мовити, найстарішою, яка була створена там ще з п'ятдесят першого року і практично не зазнала змін? Ну, зазнала багато, звичайно, але порівняно з іншими <laughs> менше. Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, чи рада, чи парламент, чи комісія, чи суд, чи суд аудиторів, чи е, банк, Центральний банк. Дякую за ваші відповіді. Європейський суд справедливості. <laughs> Європейський суд справедливості – найстаріша організація, яка, да, дуже довго взагалі була до Лісабонської угоди, функціонувала, ну, майже, майже в тому вигляді, в якій була створена в п'ятдесят першому році. Але на сьогоднішній день вже змінена, але тим не менше це така найстаріша інституція ЄС, яка найдовше протрималася в тому вигляді, в якому була створена. А, далі, ну, е, як ви думаєте, наступне питання. Яка із вказаних інституцій є основним нормотворчим органом Європейського Союзу? От я повертаюсь до цього слайду. Ви бачите, у нас тут парламент, Європейська рада, Рада міністрів, Європейська комісія.
Отже, як то кажуть, а тепер правильна відповідь. Приз в студію. Рада міністрів. Рада. Рада ЄС. І ми зараз з вами розглянемо. І от не Європейська Рада, а просто Рада. Рада. Міністри приймають законодавство в Європейському Союзі. Вони приймають законодавство. Парламент, звичайно, залучений в нормотворчий процес, але основна – це міністри. І тепер ми розуміємо, чому необхідна сталість уряду, сталість управлінських інституцій в країнах-членах Європейського Союзу, да, тому що це забезпечить сталість прийняття рішень. А, ну, Євро... Давайте коротко скажу. От Європейська рада, ми, ми зараз по цих органах пройдемося ще. Це <clears throat> е, збираються президенти і прем'єр-міністри країн ЄС. Європейський парламент, тут будь-який громадянин ЄС може балотуватися. Далі Рада міністрів, це, як я сказала, міністри за різними напрямками збираються і приймають рішення, в тому числі наднаціональні. Далі Європейська комісія – це, по суті, уряд ЄС. Суд справедливості – це внутрішня судова інстанція ЄС. Не плутайте його, от запам'ятайте собі, да, з Європейським судом з прав людини, Є С П Л. Це не суд ЄС. Суд ЄС – це, по суті, ну, умовно скажемо, господарський суд Європейського Союзу. Далі Рахункова палата або суд аудиторів. Далі Європейський центральний банк, він займається валютою євро. Комітети, про які я вже говорила, дорадчі комітети спрацюють з комісією, радою і пар-, парла-, ну, парламентом менше. І Європейський інвестиційний банк – <clears throat> це, власне, така фінансовий інструмент, фінансова структура, через який, ну, ідуть інвестиції в усі країни Європейського Союзу. Але це не єдиний фінансовий інструмент. Це так, щоб показати вам, що це дуже важливий блок, особливо для розвитку регіонів ЄС. Ну і агенції. Агенції – це різні органи, структури, офіси, все, що можна тільки придумати, навіть якісь там особливі посади, там омбудсмен ЄС має статус агенції Європейського Союзу. Це всі ті, хто втілює політики в Європейському Союзі. Отже, установи ЄС, запам'ятайте, будь ласка, перелік установ ЄС, це основні органи або основні інституції Європейського Союзу. В засновницьких договорах є вичерпний перелік їх. І там так і написано, установами ЄС є Європейська Рада, Президенти, Європейський парламент, Рада, Комісія, Суд ЄС, Палата аудиторів і Європейський центральний банк. Ось це установи Європейського Союзу. Це ті, хто приймає наднаціональні рішення. Але ну, насправді не тільки, ми подивимося, що інші теж. Це основні органи Європейського Союзу, основна система. От інші можуть створюватись, ліквідовуватись, ці постійно функціонують. Да, основні функції ЄС ми вже зрозуміли. Законодавча – це комісія, рада і парламент ЄС. Це так званий законодавчий трикутник. Це три органи, які приймають е, рішення, приймають законодавчі і незаконодавчі акти в Європейському Союзі. Ну, законодавчі насамперед нас цікавлять. Інституційний ось цей трикутничок. Комісія, рада, парламент. Комісія готує, надсилає раді і парламенту. Парламент або дає згоду, або там процедура консультації просто відбувається, парламент каже да чи ні, і рада приймає рішення. В окремих випадках, коли це процедура згоди, то якщо парламент згоду не дає, то рада не може прийняти рішення. А якщо процедура консультації, то рада приймає рішення незалежно від того, що сказав парламент. Далі, політична функція – це Європейська рада, це президенти збираються. Далі, виконавча функція – це комісія і агенції, ну і судова – це суд Європейського Союзу. Ось чотири ключові гравці сучасні. Європейську раду очолює сьогодні, на сьогодні Шарль Мішель, до речі, він вже другий термін очолює, так, і бельгієць. І хочу сказати, що в Європейській Раді, от обирається президент, він бельгієць, то прем'єр-міністр Бельгії також є членом Європейської Ради. По суті, два представника з однієї країни може бути. Далі, Рада ЄС або Рада міністрів, міні... вона називається просто Рада. Да? Але коли ми будемо казати Рада міністрів, то тоді зрозуміліше, про що мова йде, але це не офіційна назва. Рада міністрів – це голос країн Європейського Союзу. Головування відбувається різними країнами по шість місяців. Зараз очолює Раду ЄС Іспанія. Ну, прем'єр-міністр або міністри, якщо там збираються, то завжди від Іспанії голова відповідної ради. До тридцять першого грудня, як бачимо. Далі парламент також очолює досить довго вже Роберта Мацоло, президентка Європейського парламенту. І парламент – це голос народу. Вони кажуть про те, а що хоче бачити народ Європейського Союзу. І Європейську комісію Очолює Урсула фон дер Ляєн, яка була міністром оборони Німеччини свого часу. І комісія, вони мають дбати тільки виключно про інтереси Європейського Союзу. Да? Коли там Рада про інтереси країн може дбати, парламент народу, а комісія виключно про інтереси Європейського Союзу. Вони складають присягу на те, що вони працюють тільки в інтересах ЄС, а не своїх країн. Отже, Європейська Рада, саміт глав держав і урядів всіх держав-членів ЄС. Збирається не менше чотирьох разів на рік, але е, може бути скликана або президентом, або одним з, е, однією з країн, або навіть на прохання Комісії Європейського Союзу може бути скликана е, додатково, позачергове е, може відбутися засідання саміту глав держав і урядів всіх держав-членів ЄС. Ця рада, Європейська рада, не приймає наднаціональних органів, наднаціональних рішень, перепрошую, да? Вона тільки приймає якісь такі рамкові рішення. А варто нам розвивати відносини з Україною щодо угоди про асоціацію, чи не варто? Да? А варто нам підтримувати Україну в протистоянні проти російської агресії, чи не варто? І от вони такі політичні рішення прийняли, а далі комісія вже розробляє весь механізм, як це реалізувати, і потім нижче Рада, Рада і парламент вже надають правової, легальної е, е, сили цим рішенням. Отже, далі Європейський парламент. Бачите, що наразі сімсот п'ять євродепутатів, обраних прямим голосуванням. Далі сім політичних груп, депутати об'єднуються за політичними поглядами, а не за національністю. двадцять шість комітетів, депутати беруть участь в комітетах для підготовки роботи на пленарних засіданнях. Ну, тобто, що наш парламент приблизно, да, система функціонування та сама. І є ще сорок п'ять делегацій, це парламентські делегації, да, розвивають відносини з парламентами третіх країн. Тобто це там делегації, да, яка там розвиває відносини з парламентом України. В сесії відбуваються пленарні сесії, рішення приймаються на пленарних сесіях, тут відбуваються дебати, голосування, можуть бути запрошені сюди представники різних країн. Наприклад, і з України ми знаємо, що донька Юлії Тимошенко, наприклад, виступала, ну, багато представників відступало, там і Гончаренко, народний депутат, виступав і так далі. Тобто можуть бути запрошені з різних країн.
Генеральний секретаріат надає підтримку в роботі депутатам та парламентським структурам. І от у мене до вас питання, які, на вашу думку, основні функції парламенту Європейського Союзу? Отже, законодавча, частково те, що я казала, насправді дуже обмежена. Але от бюджетно-фінансові, бюджет без парламенту прийнятий не може бути. Далі, контролюючі і кадрові. В чому от кадрова функція, вона є однією з основних, тому що практично всі посади, які призначаються в Європейському Союзі, призначаються Європейським парламентом. От президент комісії, весь склад комісії, президент Суду Європейського Союзу і багато інших посад, ми подивимося, ще яких вони призначаються парламентом. І так само вони, парламент може відправити їх у відставку. Контролюючі полягають у тому, що всі керівні посади зобов'язані звітувати перед парламентом. У деяких визначених випадках, наприклад, президент Європейської ради після кожного саміту має прозвітувати перед парламентом, що там відбувалося, да, виступити в парламенті. Але парламент, крім того, може викликати додатково посадових осіб Європейського Союзу для надання якихось роз'яснень, пояснень і тому подібне. І ці особи не можуть відмовитися. Це, да, на відміну, як в Україні часто є, що парламент викликає когось з посадових осіб, а він бере і їде десь у відрядження на цей час. Такого бути не може, тому що це потягне за собою просто те, що особу знімуть з відповідної посади, усунуть, парламент усуне просто з посади. Далі переходимо, ми з вами щойно поговорили про Європейську раду, далі про парламент і переходимо до Ради. Ради ЄС, голос держав-членів. Один міністр від кожної держави-члена. Президентство відбувається, зміна президентства кожних шість місяців. Рада приймає законодавчі акти Європейського Союзу і бюджет Європейського Союзу разом з парламентом. Більшість рішень в Раді приймаються за принципом подвійної більшості. Є система прописана цього принципу подвійної більшості, і вони приймаються саме так. Хоча хочу сказати, що коли європейські спільноти були створені, то всі рішення приймались тільки одноголосно. І тільки в дев'яностих роках ця система була змінена, коли почала розширюватись, збільшуватись кількість членів Ради, очевидно, да, що е, там коли вже п'ятнадцять, сімнадцять членів Ради, то важче рішення спільно прийняти. І коли на сьогоднішній день двадцять сім, то е, рішення здебільшого приймаються ось таким чином, і тільки окремі рішення приймаються одноголосно. Але що хочу сказати, що якщо ми говорили там, наприклад, про е, Європейську раду, що там від кожної країни по одному представнику там двадцять сім представників, то про Раду ми так не можемо сказати, тому що існує десять таких конфігурацій Ради. Тобто Рада – це не єдиний орган, так як парламент, і так як Європейська Рада, і комісія, і всі інші. Ні, є десять різних рад. Цю кількість цих конфігурацій затверджує Європейська Рада і кількість і напрямки, за якими вони об'єднуються. Які це ради? Це сільське господарство і рибальство. Тобто, наводжу приклад, міністри з питань сільського господарства з різних країн збираються і приймають рішення в відповідній сфері. Одночасно можуть ради різних конфігурацій засідати і приймати відповідні рішення. Зрозуміло, да? Але зверніть увагу, да, що е, будь-яка рада може прийняти рішення у будь-якій сфері. Тобто є загальне правило, що кожен має свою сферу відповідальності, приймає рішення, але тим не менше, якщо є якась доцільність, скажімо так, політична доцільність, да, то е, там рада з, е, не знаю, економіки і фінансів може прийняти питання у сфері культури і спорту. Да, якщо це необхідно, бо там, наприклад, Рада освіти, молоді, культури і спорту буде засідати ще значно пізніше, а зараз це рішення вкрай нагальне. А далі переходимо до комісії ЄС. Це двадцять сім комісарів. По суті, це як двадцять сім міністрів Європейського Союзу. Да? Тобто це комісія – це як уряд, а ось ці комісари, вони складають колегію. Це у нас, мабуть, як Кабінет міністрів України. Да? Ну, це така колегія Комісії Європейського Союзу по одному від кожної країни. І ось це такий рушій, двигун, орган постійно працює, пропонує нове законодавство, діє як виконавчий орган. Більше того, комісія слідкує за дотриманням договорів Європейського Союзу країнами ЄС і, власне, юридичними особами, які функціонують на внутрішньому ринку Європейського Союзу. Ну, тобто, наприклад, якісь українські підприємства там продають якийсь товар, то комісія ЄС слідкує, щоб вони дотримувалися права Європейського Союзу. Саме комісія. Ну і комісія ЄС представляє Європейський Союз в міжнародних відносинах. І до того часу, поки Європейський Союз не набрав статусу юридичної особи, да, до дві тисячі дев'ятого року. В країнах, в іноземних країнах було представництво Комісії ЄС. Не представництво ЄС, а представництво Комісії ЄС в Україні, там представництво Комісії ЄС в Туреччині і так далі. Зараз це вже представництво Європейського Союзу. Ну і ось так ви бачите конфігурацію зараз, да, як то кажуть, в обличчях і за напрямками, хто чим займається. І ось є там, наприклад, да, комісар юстиції, комісар здоров'я, комісар е- сусідства та розширення, працевлаштування, економіки, сільського господарства, згуртування та реформ, те, що для нас зараз цей досвід надзвичайно важливий. І в мене, до речі, на цю тему теж є відео. Можете подивитися, якщо це цікаво, знову ж таки. Далі, ось це перед вами в обличчях, і ви можете подивитися, які зараз сфери є цікавими і важливими для розвитку Європейського Союзу. Да? Демократія, цінності і прозорість, міжнародні відносини і прогнозування, сильніша Європа у світі, економіка, яка працює заради людей. Це, до речі, те, що ми зараз теж планування намагаємось перевести на людиноцентричність. Далі, ось подивіться, є ще голова Європейської служби зовнішньої діяльності, який керує делегаціями ЄС в третіх країнах і при міжнародних організаціях. Це, по суті, міністр закордонних справ Європейського Союзу. Він діє при комісії. Чому от я після комісії зразу говорю? Це така особлива посада. Він з одного боку є головою Ради з питань закордонних справ. Це ось цієї ради, да? Ось тут сьома рада, Рада з питань закордонних справ. Її завжди очолює ось цей представник з питань закордонних справ, незалежно від того, яка країна головує. Далі він за посадою є віце-президентом Європейської комісії, і оце ж він є міністром, по суті, закордонних справ, керує спільною зовнішньою і безпековою політикою Європейського Союзу. Жозеп Борель, він теж досить довго займає свою посаду. Далі ми переходимо до дуже цікавої інституції. Одна з моїх найулюбленіших – це Суд справедливості Європейського Союзу. Раніше це була єдина судова така е, інституція ЄС, яка там ділилася на три гілочки. Зараз з двадцять, з дві тисячі дев'ятого року також відбулися реформи і було створено два суди. Якщо умовно скажемо, Конституційний і суд загальної юрисдикції, але це дуже умовно. Це е, з того, якими справами вони займаються. І ось це В суді, в цих судах представлені від кожної країни по однаковій кількості є суддів, представників, незалежні судді від кожної країни. І от суд справедливості, він тлумачить законодавство, він бере до розгляду тільки найбільш важливі з його точки зору справи і тільки їх розглядає по суті. Але основне його завдання – це, звичайно, тлумачення законодавства Європейського Союзу і е, там, розгляд окремих спорів, е, які, там, наприклад, між комісією і країною Європейського Союзу виникають. Отже, тут тільки двадцять сім суддів. З них, це вже я порахувала на сьогоднішній день, дев'ять представників жінок, да, жіночої статі, точніше. А, і цим суддям допомагають одинадцять генеральних адвокатів. Ці адвокати – це дуже цікава посада, буде можливість десь почитайте про них. А, тому що, по-перше, вони обираються і обираються на шість років. Генеральні адвокати, вони ведуть самостійно розслідування по кожній справі і пишуть рішення для суддів. І в абсолютних випадках, в абсолютній більшості випадків рішення приймаються такі, які пропонує генеральний адвокат. Якщо суд приймає інше рішення, то це, ну, умовно скажемо, скандал, це обговорюється на всіх майданчиках юридичних, всіх блогах, влогах і так далі. Що відбулося, що суд не пішов е, всупереч позиції генерального адвоката. Вони обираються на шість років, можуть переобиратися. Ну і загальний суд п'ятдесят чотири, по два судді від кожної країни. І вони вирішують уже по суті, розглядають усі справи. Вони також можуть тлумачити якісь не дуже важливі, там, чи, ну, менш важливі, скажімо так, справи і тому подібне. І це загальний суд, вони в тому числі розглядають і якісь трудові спори, між, які виникають в рамках функціонування інституцій ЄС, да? Тобто позови працівників інституцій ЄС проти тих чи інших інституцій, також в загальному суді. Раніше це був окремий трудовий трибунал, зараз його вже немає. Отже, хочу сказати, що до цих судів можуть позиватися країни проти країн, країни ЄС проти країн ЄС. Далі, інституції ЄС проти країн ЄС або навпаки, країни проти інституцій, інституції проти інституцій, там, умовно скажемо, комісія проти, не знаю, там, суду аудиторів. Да? Далі, Можуть позиватися, як я казала, працівники проти інституцій, а також в цих судах можуть позиватися юридичні особи, міжнародні організації або треті країни, які функціонують в межах внутрішнього ринку ЄС. Ну, тобто, які підписали якісь угоди з Європейським Союзом, що вони мають доступ, там, торгують товарами, надають послуги, якісь інвестиції і так далі. Тобто, це така основна інформація про Суд справедливості Європейського Союзу. Хочу сказати, що а, інтереси ЄС завжди представляє Комісія Європейського Союзу в суді. Якщо позов якийсь загалом проти ЄС, от міжнародна організація позивається проти ЄС, або там Велика Британія позивається проти ЄС, то ЄС представляє Комісія Європейського Союзу. Так, рухаємось далі. Європейський суд аудиторів, або от як за нашими да, звичками Рахункова палата. двадцять сім незалежних аудиторів, да, від кожної країни по одному аудиторі перевіряє, чи належно використовуються кошти фондів Європейського Союзу, має право провести аудит будь-якої юридичної чи фізичної особи, яка працює з фондами ЄС. Цих повноважень суд аудиторів не мав до Лісабонської угоди дві тисячі дев'ятого року. Раніше вони не мали права проводити ось цей аудит будь-якої юридичної чи фізичної особи, яка працює з фондами ЄС. І це досить дивно, бо в них були дуже обмежені можливості щодо контролю використання коштів ЄС в країнах, яким вони віддають. Наразі такі, власне, їхні повноваження, так би мовити, посилені, більш міцніші. Ну і очолює Тоні Мерфі. Далі Європейський центральний банк, ще одна установа ЄС, очолюється пані Христиною Лагард. І е, Європейський центральний банк забезпечує цінову стабільність, контролює фінансові потоки, приймає рішення щодо кредитних ставок, управляє банківською стабільністю, і він незалежний від урядів і національних банків країн ЄС. Це незалежна установа. А, але хочу сказати так, що рішення Європейського центрального банку є обов'язковими тільки для країн, які стали членами простору валюти євро. От ті країни, які ввели валюту євро, рішення Є Ц Б є для них обов'язковим. Для інших, як для Польщі, знову ж таки, ні. І далі ми бачимо, що захист прав людини на рівні ЄС здійснюється європейською омбудсманкою, так?
Власне, Емілі О'Рейлі, тобто це при парламенті вона діє, обирається парламентом. Далі є також європейський керуючий з питань захисту даних. Він, зараз хвилиночку, власне, цю посаду створено тільки в дві тисячі четвертому році. Да, він забезпечує дотримання правил конфіденційності в установах і органах Європейського Союзу. Тобто повага прав людини на приватність при обробці персональних даних. Тобто не в країнах Є С, а тільки в установах і інших інституціях Європейського Союзу.